ЛОГО СВІТ. Як соловейко чоловіка розуму навчив. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташка каже до нього: "Ні, ти мною не наїсися, чоловіче. Краще пусти мене, а я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть". Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейко: "Ніде того не їж, що не годиться, ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути. Ніколи речам неправдивим не вір". Почувши це, чоловік пустив соловейка, а соловейко хотів довідатись, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору та й каже до нього: "О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб собі маю, ніколи не пустив би мене, бо в мене є дорога і велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би багачем зробився". Почув те чоловік, дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і попросив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко каже: "Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно, і шкодуєш за тим, що вже не можна повернути. Неправдиві речі ти повірив. Дивись, який я маленький, де ти у мені можеш вмістити велику перлину?" Та й полетів собі. Ось така маленька казочка. До зустрічі! Па-па!